Пропонуємо дитячі візочки. Вони в рідній фарбі, в гарному стані. Тако припавши трохи пилюкою. Ось так зблизька вам покажу. Можна їх купувати як для магазину, так і додому дитині. Висота ручки 66 см, об'єм кошика 25 літрів. Так, ширина у нас буде 33-34 см і довжина 45 см самого кошика. Глибина середня 22 см. Кошики, ой, корзинки, візочки в гарному стані. Є різні кольори: жовтий, рожевий, синій. Є достатня кількість. Гарно їздять по любій поверхні.